Сьогодні рівняни зібралися на території шостої школи, щоб пригадати героя Руслана Баламутова, встановивши меморіальну табличку на його честь. 40-річний військовослужбовець востаннє вийшов на зв'язок 2 квітня минулого року. Загинув при виконанні бойового завдання на Луганщині.
Що я можу сказати про Руслана? Нічого, можна сказати, я про нього погано і сказати не можу. Можна сказати, все моє життя якби пройшло від народження і до цього віку разом з ним. От постійно до мене писав, бо якби зв'язку не було. Так просився до мене в бригаду, я його як міг <clears throat> його відмовляв. Вроді би вже знав, що його не взяли, вже якби заспокоївся. Але потім знав, що все-таки він пробився туди.
Руслан народився у Рівному. Після закінчення школи чоловік навчався у сільськогосподарському технікумі, де й отримав спеціальність будівельна справа. Працював у різних компаніях та організаціях, їздив на роботу до Києва, а в останній час був сантехніком. Завдяки Руслану та іншим військовослужбовцям діти мають можливість приходити до школи і навчатися, наголошує директор гімназії №6 Петро Ковальчук.
Ми згадуємо людину, яка загинула, захищаючи Україну. Урочиста, в першу чергу, для нас, для школи, для учнів, тому що ми вшановуємо пам'ять нашого колишнього випускника.
Урочисто відкрити дошку пам'яті Руслана Баламутова доручили сім'ї військовослужбовця. Після зняття прапору з меморіальної таблички люди мали можливість покласти до неї квіти, вшановуючи і пригадуючи захисника. Вічна пам'ять та слава герою. Артем Височин, випуск новин.